Погодка не на нашу сторону. Випав сніг. Но один плюсик, що туман, не літають дрони. Но мінометка працює. Навмання стріляють. Там, де ми раніше були закопані, вони туди б'ють. Ну нічого, ми міняємо окопчики. Сьогодні там, завтра там. Як ті зайці, бігаємо по посадці. Працювати не дають. <clears throat> Та й таке, вночі два рази штурмували наших сусідів. Ну нічого їм не вдалося. Відбили. Все нормально. Ротацію так і не провели. Коли там далі що буде, як, невідомо. Ходили ночі забирати нову пошту. Підкинули нам трошки сигарет, хліба, пару банок тушонок. <clears throat> Ну, коротше, похавати. І U S B шнур до зарядки на шоколадки до рації. Постоянно на связі. Тільки якісь обстріли, доклад. Ну і так, кожних по півгодини доповідь. Що, як і по чому. І такі то справи. Ну нічого. Потерь нема. Нас троє по різних місцях, щоб не було скупчення. Спимо. Ну як спимо? Отак. Тільки якась доповідь. Зразу встаєш, доповідаєш. <clears throat> Отакий сон по п'ятнадцять хвилин, по п'ятнадцять-двадцять. Да й так. Окей.